Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. У Сумах зросла кількість постраждалих внаслідок ракетного удару у ніч проти тринадцятого березня. Як минула ще одна доба війни, далі у випуску. Утеплення фасадів, прокладання каналізаційних та електричних мереж. Детальніше про перебіг ремонтних робіт на постраждалих від російських ракет будинках вже за мить.
Треба комунікувати з мешканцем.
п'ятдесят доларів на продукти чи ліки. Родинам вимушених переселенців в Запоріжжі вручили грошові сертифікати у вигляді карток.
Ми будемо намагатися робити такі акції постійно.
Починаємо з оперативної інформації по Україні. У Сумах збільшилась кількість загиблих внаслідок атаки тринадцятого березня. З-під завалів рятувальники дістали тіло третьої загиблої людини. Загалом внаслідок атаки постраждало чотирнадцять мешканців п'ятиповерхівки. Пошукові роботи тривають. В пам'ять про загиблих у місті оголосили чотирнадцяте та п'ятнадцяте березня днями жалоби. Вранці ворог атакував область шахедами, вразивши передавачі телерадіомовлення у Сумах, Шостці, Білопіллі та Тростянці. По останніх двох росіяни завдали ще й ракетних ударів. На місці працюють аварійно-рятувальні служби.
Внаслідок пошкоджень частина території області тимчасово не може приймати український телевізійний і радіосигнал. Також можливі перебої з мобільним зв'язком. Працюємо над відновленням. Не піддавайтесь інформаційним провокаціям та довіряйте тільки офіційним джерелам.
Били по теле- та радіоінфраструктурі і на Харківщині. Відповідні служби вже відновлюють зв'язок. Вранці дрон атакував Шевченківський район і пошкодив житлові будинки. Пізніше по цьому ж району з Білгорода вдарили з С триста. Внаслідок атаки безпілотників у селищі Великий Бурлук пошкоджена лікарня. Ще два дрони влучили по Лозовому. Щонайменше вісім будинків зазнали пошкоджень.
О п'ятнадцятій у Вовчанську внаслідок масованих обстрілів пошкоджено одинадцять магазинів, три приватні будинки, п'ять багатоквартирних будинків. Вже зранку місто обстріляли з артилерії, руйнації зазнав один приватний будинок. Повторний артобстріл був о тринадцятій, без постраждалих.
Внаслідок удару по дев'ятиповерхівці та п'ятиповерхівці у Кривому Розі загинуло п'ятеро людей. Дев'ятьох вдалося врятувати з-під завалів. Наразі екстрені служби обстежують будинки, створені відповідні комісії, що допомагають людям. Вже відомо про пошкодження понад тридцяти будинків, двох садочків та п'яти шкіл. Загалом за допомогою звернулось півсотні жителів міста.
Загалом за медичною допомогою звернулося п'ятдесят мешканців міста, з них дванадцять дітей. При цьому постраждали і зовсім немовлята, двомісячний хлопчик та одинадцятимісячна дівчинка. Усім, кого, кому було необхідно, це двадцять одна людина, було одразу доставлено до лікарень міста. Зараз у лікарнях перебуває десять дорослих, шість з них важкі, при тому, що одна жінка дуже важка, та сім дітей. З них одна дитина важка. Лікарі борються за їхнє життя, надається вся необхідна допомога.
Тим часом на Авдіївському напрямку воїни сорок сьомої окремої механізованої бригади знищили три ворожі Б Т Ри. Усе завдяки взаємодії протитанкістів, артилерістів, роти ударних безпілотників та екіпажу «Бредлі». Також був ліквідований ворожий підрозділ чисельністю тридцять п'ять окупантів. Загалом впродовж минулої доби на Авдіївському напрямку сили оборони відбили два десятки ворожих атак.
Минулої доби загальні втрати ворога склали дев'ятсот сімдесят російських загарбників, п'ять танків, сімнадцять бойових броньованих машин, одинадцять артилерійських систем, два засоби протиповітряної оборони, п'ятнадцять дронів оперативно-тактичного рівня, крилата ракета, двадцять сім автомобілів та дев'ять одиниць спеціальної техніки.
Переходимо до оперативної інформації по Запоріжжю. Чотири авіаудари окупанти завдали по Роботиному, Малій Токмачці та Гуляйполю. Бив ворог із ер ес зе ве по прифронтових населених пунктах. На щастя, люди не постраждали.
Шість ер ес зе ве обстрілів Роботиного, а також вісімдесят чотири безпілотники атакували Гуляйполе, Новоданилівку, Левадне, Роботине, Малу Токмачку та Малинівку. Надійшло дев'ять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
Ворог продовжує свої атаки у Роботиному, але всі вони закінчуються ліквідацією штурмовиків або потраплянням в полон. Спецпідрозділом Головного управління розвідки Кабул дев'ять знищено комплекс Муром-М та вантажівки окупантів. На Бердянському відрізку противник намагається покращити тактичне положення біля Шевченка, Приютного та Новодонецького.
На Оріхівському напрямку ворог сім разів атакував позиції українських військ в районах Старомайорського Донецької області, західніше Вербового та Роботиного Запорізької області.
Тим часом на Запорізькому напрямку будують захисні споруди для наших військових. Вони повинні максимально уповільнити просування армії ворога на різних ділянках фронту. На зведення фортифікації Кабмін вже виділив один мільярд триста мільйонів гривень. Всі роботи виконуються під пильним контролем Міноборони та військових.
Щодня будуємо справжню запорізьку фортецю. Надміцні залізобетонні конструкції, суцільна лінія мінно-вибухових загороджень, різноманітні перешкоди з колючого дроту. Саме такий сучасний підхід до побудови фортифікаційних споруд.
чотирнадцятого березня в Україні відзначають День українського добровольця. У цей день десять років тому відбувся виїзд перших п'ятсот бійців-добровольців самооборони Майдану до тренувальної бази в Нових Петрівцях. Вони стали бійцями першого добровольчого батальйону Національної гвардії України. У боях дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років російсько-української війни на сході нашої держави брали участь майже сорок добровольчих батальйонів. Більшість із них згодом перетворилася на військові частини силових структур. А у перші ж тижні широкомасштабного вторгнення майже сто тисяч добровольців прийшли у територіальну оборону, яка є складовою частиною Збройних сил України.
Українці стали на захист держави і народу в дві тисячі чотирнадцятому, коли ворог наступав зі Сходу, коли російські війська підступно окупували Крим. Українці стали на захист держави і народу у дві тисячі двадцять другому, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення. Українці б'ються заради держави і людей сьогодні. І саме завдяки хоробрості всіх наших людей, усіх тих, хто став на захист, усіх тих, хто проявив свою волю та вдягнув однострій. Окупанту не вдалося й ніколи не вдасться втілити задумане.
На Сталеварів шістнадцять продовжують утеплювати фасад і цоколь, а також прокладати зовнішні каналізаційні мережі. В будинок вже завели опалення і нині готуються до бетонування підлоги у квартирах. На завершальному етапі роботи з відновлення інших будинків, зокрема на Кияшка, Зестафонській та проспекті Соборному сто п'ятдесят один. З подробицями Єлизавета Швайко.
У будинку по вулиці Сталеварів, шістнадцять розпочали прокладання теплових мереж. Також у квартирах відбудованого під'їзду вже змонтовано електромережі. Нині активно виконують штукатурні роботи.
На наступний тиждень ми плануємо а, виконання робот по штукатурці стін, по квартирам, це вже четвертий етаж, поверх, а, приступити до стяжки полу, ну, продовження фасаду, облицювання мінераловатими плитами, утеплення фасаду та закінчення робіт по прокладці першої лінії по каналізації.
Йде процес узгодження керамічної плитки, ламінату.
Угу. Угу. Це добре, що не треба комунікувати з мешканцями, тому що вони будуть жити, пусть вони вибирають все, як їм буде зручно.
Тим часом на Кияшка двадцять два утеплено цоколь і забетоновано відмостку будинку. Будівельники розпочали вкладати кахлі у квартирах третього під'їзду. Паралельно з цим тривають і внутрішні роботи у приміщенні ЦНАПу. Загалом у будинку вже проклали систему вентиляції. Наступний етап – зведення її в укриття.
Обладнання саме вентиляційне Прийде десь через тиждень, змонтуємо і буде повністю все працювати. Сьогодні укладаємо керамічну плитку, почали в санвузлах і в душовій у сховищі. І також у нас на фінішній прямій у нас в цілому залишиться тільки пофарбувати стелю і стіни у сховищі. Сьогодні вже завозимо рештування для встановлення, завтра почнемо встановлювати для утеплення фасаду і там день-два почнемо вже утеплювати фасад.
А от у будинку по проспекту Соборному сто п'ятдесят один повністю завершили роботи у п'ятому та шостому під'їздах, які були вщент зруйновані. Там залишилося тільки підключити газову мережу, а у квартирах, які були частково пошкоджені, ще тривають оздоблювальні роботи. Продовжується і реставрація фасаду з боку проспекту по всьому будинку.
Наразі приступили до робіт по декоративним елементам центральної арки. Всередині арка вже повністю закінчена вже. Зараз працюємо також, закінчуємо роботи по під'їздам і працюємо вже з благоустроєм безпосередньо. Почали планувальні роботи з ґрунтом і на наступному тижні вже повністю повним, повним ходом має піти вже благоустрій цієї території.
Утеплено цоколь фасаду та завершуються роботи із газифікації будинку на Зестафонській десять. Окрім цього, на об'єкті триває облаштування у третьому і четвертому під'їздах. Там нині підрядники виконують малярні роботи. Єлизавета Швайко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
У газети «Голос Гуляйпілля» перша тисяча передплатників. Читачі отримують її від початку цього року два рази на місяць. Стабільний випуск став можливим завдяки партнерству видання з благодійним фондом Євгена Коростельова. Це, в свою чергу, дало можливість не лише надати газеті нове життя, а й активно допомагати армії та розширити редакцію. Тему продовжить Ольга Ларіонова.
Шостий випуск газети «Голос Гуляйпілля» щойно вийшов із друку. Головна редакторка Тетяна Велика тримає в руках перші сімдесят примірників. І хоча газета обласна, ці екземпляри відправляться в інші регіони, де оселились гуляйпільці.
Я особисто відправляю нашим гуляйпільцям, які живуть хтось на Західній Україні, хтось у місті Дніпро, хтось у ес ем те Покровське, адже дуже багато там саме ближче додому оселилися наші гуляйпільці.
Отримують газету за передплатою здебільшого гуляйпільці, яких війна розкидала по різних куточках країни та за її межі. Багато проживає у сільській місцевості, але зробили передплату і самі містяни, які, попри небезпеку, залишились вдома.
Я була глибоко вражена, коли почула, що в Гуляйполі йде передплата газети. Наші працівники Укрпошти їдуть туди, розвозять газету, люди навіть там в Гуляйполі роблять передплату. Уявіть, прифронтове Гуляйполе, яке сьогодні постійно обстрілюється, щоденно просто обстрілюється. Нема такого дня, щоб не написали, що Гуляйполе не обстрілюється. Але там живуть люди, продовжують жити наші мешканці.
Час волонтерства у газетній справі минає. Видання має заробляти кошти, каже Тетяна, але без реклами може вижити тільки завдяки передплаті і благодійництву.
Ми втратили. У нас було раніше дванадцять сторінок газети, сьогодні у нас вісім сторінок газети. А чому вісім? Тому що ми втратили рекламний відділ. У нас було чотири сторінки, це реклами. Це були вітання, поминання, оголошення. Але ми його втратили, оскільки ну, не йдуть сьогодні люди за рекламою, сьогодні нема цього.
Один із передплатників – колишній головний редактор «Голосу» Іван Кушніренко, який зараз проживає у Запоріжжі, присвятив улюбленій газеті тридцять років свого життя, а нині один із її авторів.
Я в Укрпошті на своєму відділенні пішов, передплатив цю газету і отримую. Так що, ну і возять. Чоловік головного редактора, редактора Дмитро Коростельов і другі, ну, їздять тут, допустим, служби різні, поліція, Де Ес Ен Ес, вони теж передають.
Передовиця нового випуску присвячена другій річниці загибелі захисника Гуляйполя Євгена Коростельова. Завдяки Євгену та його друзям вдалося уникнути окупації міста, переконана Тетяна. Йому було двадцять чотири роки, коли розпочалось повномасштабне вторгнення. Агроном за фахом та палкий патріот України з власного дрона відстежував ворожу техніку, що рухалась пологівським шляхом у напрямку міста. Ці знімки з його безпілотника Тетяна зберігає у своєму комп'ютері.
Ну, от бачите, от вона, колона техніки, вона прям заходить і прям суне в місто. Це е, вулиця і зі сторони Поліг. Називається вона е, Пологівський шлях, так і називається. І це той момент був, коли з четвертого на п'яте березня у Гуляйполі був бій. І мешканці міста тоді ми всі добре чули, того, що це свистіло, гуділо, літало. Вони тоді вичисляли ворога з дрона, і автомобіль підірвався на міні. І ну, троє хлопців відразу загинули. Ми прожили цю трагедію разом. Він горів Україною, він жив Україною. І тут оце така трагедія, знаєте, де, здавалося, ну, не можуть покидати цю землю отакі патріоти, а, а він її так несподівано для нас покинув.
Загибель захисника – сімейна трагедія Тетяни. Благодійний фонд його імені родина Коростельових створила, аби насамперед допомагати військовим, а після перемоги здійснити мрію Євгена – створити на узбережжі Азовського моря центр реабілітації для ветеранів.
Сьогодні всеціло допомагають Збройним силам України. Вони телефонують, вони просять допомоги, наприклад, то відремонтувати машину, то треба кошти, то на дрони. Зараз триває збір на дрони відкритий, суми великі. Але за цей час благодійному фонду вдалося допомогти військовим на суму чотири мільйони гривень.
А такий вигляд мав останній випуск «Голосу» перед вторгненням. Він побачив світ двадцять четвертого лютого двадцять другого року. На першій сторінці стаття про стан захисних споруд у місті. Вже тоді всі були сповнені тривожним передчуттям.
Після того, як почалося повномасштабне вторгнення, Більше газета не виходила. Ми випуск газети призупинили. Чого? Того, що у Гуляйполі другого березня вже не було ні світла, ні газу, ні води. Абсолютно все. Робота редакції була повністю паралізована.
Видання відновило роботу у жовтні двадцять третього. У нових випусках спогади гуляйпільців про жахіття війни і як розпочали життя на новому місці, нариси про земляків, котрі боронять Україну на різних напрямках, та твори місцевих літераторів. Взяв участь колектив і в творчому проєкті для районних газет «Близько до нуля». З'явились у редакції і автори-стажери, які прагнуть долучитись до газетярської справи. Тож у видання, якому вже майже сто років, є майбутнє. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Понад чотириста двадцять вісім тисяч запорізьких пенсіонерів з березня отримуватимуть підвищену пенсію. Такі дані озвучили в обласному управлінні Пенсійного фонду України. З першого березня виплати були проіндексовані за коефіцієнтом одна ціла сім сотих відсотка. Разом з тим, уряд встановив і обмеження суми підвищення. Мінімальна надбавка становитиме сто гривень, а максимальна – півтори тисячі. У пенсійному фонді додають, підвищення передбачено для усіх категорій громадян, крім тих, хто вийшов на пенсію у дві тисячі двадцять четвертому.
Якщо говорити про результати, дивіться, станом на перше нуль перше дві тисячі двадцять третього року середній розмір пенсійної виплати по області складав п'ять тисяч п'ятсот сімдесят вісім гривень. Ми провели перерахунки, ми провели індексацію. У нас середній розмір пенсії зріс на сім і шість десятих відсотків і на сьогоднішній день складає шість тисяч одна гривня.
Передбачені й додаткові гарантії мінімальних пенсійних виплат для людей віком від шістдесяти п'яти років до вісімдесяти і вище. Вони коливаються від двох тисяч семисот двадцяти п'яти до трьох тисяч трьохсот сімдесяти гривень.
Цією постановою ще встановлені такі додаткові гарантії, що пенсія у таких категорій не може бути, е, нижчою, ніж. Ну, наприклад, от шістдесятип'ятирічні, які не працюючі пенсіонери, да, е, які мають, е, по-перше, їм виконалось шістдесят п'ять років, і які на сьогоднішній день мають стаж жінки тридцять років, а чоловіки тридцять п'ять років, е, мінімальні гарантії саме по постанові сто вісімдесят п'ять – це три тисячі триста сімдесят гривень. То менше пенсії не може бути.
Проникав у підвали та залишав мешканців без зв'язку. У Запоріжжі викрили серійного викрадача кабелю. Що загрожує зловмиснику та про інші події в регіоні далі у нашому дайджесті. Впродовж доби в області ліквідували тринадцять пожеж в екосистемах. Одна з них сталася у Дніпровському районі. Вогонь охопив майже гектар сухого очерету. Гасіння ускладнювала болотиста місцевість і пориви вітру, через що полум'я швидко розповсюджувалося. Прибувши на місце, надзвичайники локалізували загоряння, не допустивши розповсюдження вогню на дачний кооператив.
Зрізав кабелі зв'язку для власної наживи. Поліція повідомила про підозру тридцятирічному чоловіку, який раніше вже мав судимість. Запоріжець зрізав телефонні кабелі у підвалах багатоповерхівок. Під час досудового розслідування слідчі довели вину й по інших злочинах. Загалом чоловік викрав близько двохсот п'ятдесяти метрів кабелю. За фактом події відкрито кримінальне провадження. Зловмиснику загрожує до восьми років ув'язнення. Наразі вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. В одній з багатоповерхівок пожежа охопила квартиру на сьомому поверсі. За інформацією рятувальників, загорілись домашні речі площею п'ять квадратних метрів. Через сильне задимлення надзвичайники працювали в апаратах на стисненому повітрі. На щастя, жертв та постраждалих немає. Ймовірно, причиною пожежі стало коротке замикання електромережі. На території Біленьківської громади співробітники Держекоінспекції затримали порушника природоохоронного законодавства. У лісосмузі поблизу села Червонодніпровка місцевий житель здійснював незаконне вирубування дуба. Загальна сума завданої шкоди становить майже сім тисяч гривень. На порушника склали адмінпротокол. п'ятдесят доларів на продукти чи ліки. Родинам вимушених переселенців вразливих категорій, котрі перебувають в Запоріжжі, вручили грошові сертифікати у вигляді карток. Їх надали представники компанії Global Empowerment Mission. Цього разу грошову допомогу отримали сімдесят п'ять таких сімей, а загалом на Запорізький регіон надійшло триста вісімдесят дві картки грошових виплат.
Купити, придбати будь-що в магазині чи в аптеці, чи будь-де, де є платіжний термінал, ви можете. Все, окрім алкоголю. Це можуть бути дитячі речі, ну, наскільки вистачить, побутова хімія, продукти і так далі. Ми будемо намагатися робити такі акції постійно.
Компанія «Джем» з перших днів війни допомагає Запоріжжю, зокрема, встановлювала вікна у понівечених ворожими обстрілами будинках, також надавала генератори і побутову хімію, а ще допомагає людям продуктовими наборами.
Вони встановили дві тисячі пластикових вікон, чотири тисячі стеклопакетів, генератори е, завезли для пунктів незламності, які розташовані в місті Запоріжжя. Вони допомагають переселенцям, вони допомагають мешканцям, які сьогодні потребують допомоги, і гуманітарної допомоги. А сьогодні фінансова підтримка, і я сподіваюся, що дуже багато у нас буде друзів, але нам саме головне сьогодні згуртуватися заради нашої суспільної перемоги. Тому сьогодні ми повинні вам подякувати за вашу роботу.
Навчатися в безпечних умовах у Запорізькому навчально-виховному комплексі номер шістдесят сім, що у Заводському районі, капітально відремонтували найпростіше укриття. Там встановили сучасну вентиляційну систему, яка працює і на обігрів приміщення. Оздоблювати сховище допомагали і вчителі, які розмальовували стіни закладу на шкільну тематику. Більше розповість Анна Крамаренко.
Раніше підвал навчально-виховного комплексу номер шістдесят сім був у жахливому стані. Зокрема, додає директор, мокріли стіни. Після того, як тут зробили капітальний ремонт і облаштували його як найпростіше укриття, приміщення не впізнати. Спершу виконали гідроізоляцію та оновили вимощення. Усе для того, аби попередити потрапляння вологи до сховища.
Замощення, відведення вод, встановлення ливньовок, асфальтування.
Після капремонту збільшилася і площа найпростішого укриття з дев'яноста квадратів до понад двохсот. Також тут повністю замінили електропроводку, освітлення та встановили потужну припливно-витяжну вентиляційну систему. Облаштували в укритті і навчальні локації, а на стінах з'явилися малюнки на шкільну тематику, створені педагогами навчального закладу. Освітяни додають, в подальшому, коли буде можна, школа зможе навчатися за змішаною формою. Весь педагогічний колектив і сорок п'ять відсотків батьків підтримують це.
Зараз ми ретельно готуємося щодо і нового підходу. Чому? Тому що у нас укриття розраховано до двохсот осіб, а потрібно, щоб і здобувачі освіти, і викладачі, і працівники закладу, і якщо мешканцям потрібно. Тобто з тією метою розрахування всіх можливостей нашого укриття, тому ми зробили так, що у нас ми будемо працювати по тижням, обрали ротаційну модель, але діти будуть перебувати повний робочий день за розкладом.
Сьогодні ми що? Повинні подякувати нашим педагогічним колективам за прийняте рішення щодо змішаного формату навчання, батькам побажати, щоб вони відповідально ставилися для, до цього процесу, тому що зараз це відповідальність не тільки педагогів, не тільки міської влади, а й це і відповідальність батьків. Тому сьогодні всі згуртувалися для того, щоб дати можливість нашим дітям навчатися в повному обсязі.
Окрім цього, в укритті також є кабінет до лікарської допомоги та психологічної підтримки. Капремонт і облаштування цього найпростішого укриття виконали за кошти міського бюджету. Сховище у школі відчинене цілодобово і розраховане майже на двісті людей. Користуватися ним можуть і ті, хто мешкає поруч з навчальним закладом. Анна Крамаренко, Олег Стригунов, телеканал М Т М.
Розмальовували чашки з побажаннями, створювали поробки з пластиліну та просто спілкувалися з однолітками. Такі майстер-класи та розвиваючі ігри під час благодійної акції «Творча весна» влаштували волонтери для дітей. Не обійшлося і без солодкого столу та корисних подарунків. Чи сподобались малечі такі активності, знає Вадим Сорвін.
Дев'ятирічний Богдан вже три роки навчається у дистанційному форматі. Як і багатьом дітям у Запоріжжі, йому не вистачає емоцій та дозвілля із однолітками наживо. Тож у вільний час хлопчик найбільше полюбляє відвідувати різноманітні майстер-класи. На благодійній акції для дітей «Творча весна» розмальовує чашку у жовто-блакитних кольорах. Вона символізує мир, ділиться Богдан.
Це сонце, а це небо. Я і мир, мирне небо. Вчу уроки, граю в телефоні.
А є в тебе якесь заняття, яке тобі подобається? Можливо, так малювати?
Ходить на майстер-класи. Ну, не тільки. Я на свої любимі ходжу, там куча всього, навіть поробки.
Розважав дітей і аніматор Веніамін. Зокрема, на локації для наймолодших він із задоволенням грав повітряними кульками з малечею. Хлопець ділиться, його завдання зробити локацію безпечною та водночас цікавою.
Напрям у нас е, найрізноманітніший від майстер-класів, якихось розвивальних заходів, е, навчальні заходи, якісь культурні заходи, це відвідування музеїв, театрів і таке інше. Мета цього заходу, щоб діти якось відпочили, відійшли від цих, у нас війна в країні, таке все якось сумне, а тут вони можуть погратися, якісь емоції виразити.
Окрім майстер-класу з розпису чашок, волонтери благодійних фондів «Молодь майбутнього», «Україна в серці» та «Ярославко» допомагали малечі створювати власні поробки із кольорового пластиліну. А найменші учасники акції віком у п'ять років разом із благодійниками «Карітас Запоріжжя» займалися активностями у розважальній формі.
Також для маленьких діточок ми зробили таку геолокацію, на якій вони можуть на м'якому, на м'якій підлозі погратися, розважитися. І ще багато там всяких цікавенького ми для них за заготували. На жаль, такий час не дуже спокійний, а ще й плюс дуже діточки зараз хворіють, але ми все намагаємося зробити, щоб їх якось долучити до нормального, спокійного, веселого життя.
В той час, коли діти опановували майстер-класи, їхні батьки займалися власними справами. Зокрема, дізналися від педіатрів корисну інформацію про особливості здоров'я та розвитку дитини. Натомість малеча отримала подарунки від спонсорів заходу. Загалом на творчу весну завітали сімдесят п'ять дітей віком від п'яти до дев'яти років. Про найближчі заходи для малечі можна дізнатися на сайті фонду «Карітас Запоріжжя». Вадим Сорвін, Олег Стригунов, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.